Тут ми бачимо спортсмена, який готується до гри. Вони одягли спорядження і зробили розминку, а тепер час для ще однієї рутини – розтяжки. Зазвичай спортсмени розтягуються перед фізичними навантаженнями, щоб уникнути травм, наприклад, розтягнення м'язів і сльози. Але чи дійсно розтяжка запобігає цим проблемам? І якщо так, то як довго триває користь від розтяжки? Щоб відповісти на ці питання, нам потрібно знати, що насправді відбувається в тілі, коли ми розтягуємося. Існує два види розтяжки, які може робити наш атлет. Динамічні розтяжки, які є контрольованими рухами, які задіюють різні м'язи протягом усього руху. І статичні розтяжки, де ноші утримують певну позицію утримувати певні м'язи на фіксованій довжині та напрузі. Наразі наш спортсмен виконує статичне розтягнення підколінного сухожилля 30-секундний інтервал, коли він тягне підколінне сухожилля за межі свого звичного діапазону руху. Однак, хоча ми часто думаємо про розтягування м'язів як розтягнути гумову стрічку, м'язи насправді складаються з різних типів тканин, які взаємодіють, утворюючи складний матеріал. Гума еластична, тобто стійка до розтягування, а потім повертається до початкової форми. Але м'язи в'язкоеластичні. Це означає, що на додаток до цих еластичних якостей, м'язи змінюються під впливом стресу від розтягування. Давайте подивимося на це в дії. У великих масштабах це розтягнення підколінного сухожилля тягне за собою шари захисної тканини навколо м'язових волокон, а також сухожилля, які з'єднують цей м'яз із сусідніми кістками. Ці тканини містять еластичні білки, такі як колаген та еластин, які дозволяють їм злегка подовжуватися під час розтягування. У меншому масштабі ці скелетні м'язові волокна складаються з мільйонів саркомерів, найменша скорочувальна одиниця м'язової тканини. Довгі волокнисті білки саркомера можуть розслаблятися, подовжуючи м'язові волокна, або вони можуть укласти контракт, щоб скоротити їх, розтягнення сухожиль і захисних тканин для створення сили, що рухає тіло нашого атлета. І коли ці тканини розтягнуті, вони зберігають свою міцність на більшій довжині, що дозволяє нашому спортсмену в повній мірі скористатися перевагами покращеної амплітуди рухів. На відміну від гумової стрічки, опір цього м'яза до розтягування зменшується з кожною 32-ю розтяжкою, що дозволяє нашому спортсмену постійно розтягувати підколінне сухожилля. І ця покращена гнучкість, ймовірно, зменшує імовірність того, що отримати певні м'язові травми. Але завдяки еластичним властивостям м'язів, цей ефект зникне вже через 10 хвилин без подальшої активності. Вправа з його матчу повинна підвищити температуру його м'язів.
And continue elongating the muscle, maintaining his increased flexibility throughout the game.
І продовжуємо розтягувати м'яз, зберігаючи свою підвищену гнучкість протягом всієї гри.
But once he gives his hamstrings a break, they'll retract back to their previous state.
Але одного разу він дає своїм підколінним сухожиллям перепочинок, вони повернуться до попереднього стану. Тож, якщо все це тимчасово, як можна постійно покращувати свою гнучкість?
So if all this is just temporary, how can you permanently improve your flexibility? For skeletal muscles, improved flexibility comes from additional sarcomeres, which allow you to maintain strength at even greater lengths.
Для скелетних м'язів покращення гнучкості відбувається завдяки додатковим саркомерам, які дозволяють зберігати міцність на ще більшій довжині.
Sarcomeres are added and subtracted to muscles depending on how frequently they're used, so improving overall flexibility requires a comprehensive stretching regimen.
Саркомери додаються і віднімаються від м'язів залежно від того, як часто вони використовуються. Тому для покращення загальної гнучкості потрібна комплексна програма розтяжки.
Plus, you need to stretch often, very often.
Крім того, потрібно часто розтягуватися, дуже часто.
Current research suggests at least 10 minutes a day for roughly 2 months.
Сучасні дослідження показують, що принаймні 10 хвилин на день протягом приблизно 2 місяців.
And since it's unsafe to hold any stretch for too long, it's recommended that you break up your stretching within any given session.
А оскільки тримати будь-яку розтяжку занадто довго небезпечно, рекомендується розбивати розтяжку на частини в межах одного сеансу.
Frequent stretching also makes lasting changes to your brain.
Часті розтяжки також вносять довготривалі зміни у ваш мозок.
The more you stretch a muscle, the higher your pain threshold becomes, allowing you to stretch further and further.
Чим більше ви розтягуєте м'яз, тим вищим стає больовий поріг, дозволяючи вам тягнутися все далі і далі. Довгострокові покращення вашої гнучкості можуть забезпечити кращий діапазон рухів для ваших суглобів, потенційно знижуючи ризик м'язових травм у короткостроковій та довгостроковій перспективі.
Long-term improvements to your flexibility can provide a better range of motion for your joints, potentially reducing the risk of muscle injury in the short and long term. But it's also possible to stretch too much, as flexible people can move their joints in potentially dangerous ways.
Але також можна розтягнутись занадто сильно, оскільки гнучкі люди можуть рухати суглобами потенційно небезпечними способами.
Stretching also isn't helpful for every kind of movement, especially those where muscle injuries aren't very common.
Розтяжка також корисна не для всіх видів рухів, особливо там, де м'язові травми не дуже поширені.
For example, long-distance running only involves a small range of motion for the joints involved, so stretching is unlikely to prevent that sport's most common injuries.
Наприклад, біг на довгі дистанції передбачає лише невелику амплітуду рухів для задіяних суглобів, тому розтяжка навряд чи зможе запобігти найпоширенішим травмам у цьому виді спорту.
When it comes down to it, different lifestyles require different kinds of mobility, and no single stretching regimen is flexible enough to fit every situation.
Коли справа доходить до цього, різні способи життя вимагають різних видів мобільності.
Now you know how to keep your muscles pliant. Next, learn how to make your muscles stronger with this video. Or discover how yoga's blend of physical and mental exercise impacts your health with this video.